Пообіцяв і зробив. дев'ятого листопада відбулася зустріч голови правління ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктора Лотоуса із минулорічними випускниками профільного класу «Феррекспо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської, а саме з Андрієм Бреусом і Дмитром Чумаченком. Останній, до речі, з об'єктивних причин не зміг потрапити на зустріч, тому замість нього прийшла мати хлопця Оксана. Андрій і Дмитро є синами двох колишніх працівників комбінату, чиї життя, на жаль, обірвалися передчасно. Упродовж кількох років вихованням синів займалися виключно матусі. Закінчивши школу, хлопці обрали для навчання провідні українські виші й спеціальності, які є актуальними для підприємства. Нещодавно матері хлопців звернулися до благодійного фонду Полтавського ге зе ка із проханням придбати їхнім студентам сучасні ноутбуки. Лептопи мали допомогти їм у навчанні. Полтавське ге зе ка, як соціально відповідальне підприємство, завжди підтримує тих громадян, хто найбільше цього потребує. Тим паче, коли мова йде безпосередньо про колишніх, теперішніх і майбутніх його працівників, а також тих учнів, хто вчиться або вчився у класі «Феррекспо». Запит отримано, а на сьогодні вже й реалізовано.
Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат виконує свої обіцянки. Завжди відповідально відносився до того, що ми пообіцяли. А пообіцяли, якщо глобально дивитися, підтримати клас Феррекспо. І це було з самого початку. Колись вже, коли ми тільки входили в цей проєкт клас Феррекспо, я завжди казав, нам повірять тільки тоді, коли ми зробимо такий замкнутий цикл. От ми возьмемо дітей, наприклад, дев'ятий-десятий клас, і нам повірять тільки тоді, коли вони дучаться в технічному закладі або, не, або нехай не технічному закладі. І ми в повній мірі виконуємо ті обіцянки або ті зобов'язання, які ми на себе взяли.
Віктор Лотоус зазначив, компанія «Феррекспо» зацікавлена в тому, щоб профільний клас «Феррекспо» розвивався і користувався великим попитом серед школярів, які потім свій професійний шлях пов'язали б із підприємствами гірничодобувної промисловості нашої громади. Проте найголовніша мета зовсім в іншому.
Передусім, ми хочемо, щоб це були люди, дійсні патріоти нашої країни.
Віктор Лотоус висловив сподівання, що ці сучасні, швидкі, потужні ноутбуки, які хлопці отримають у подарунок, стануть дійсно корисними в опануванні нових знань.
І я сподіваюся, що ці маленькі такі подарунки з нашого боку від компанії Феррекспо, вони дуже допоможуть. І допоможуть, і запам'ятаються.
Зустріч із головою правління нагадувала теплу, навіть батьківську розмову. Віктор Лотоус зазначив, що на його життєвому шляху зустрічалось кілька людей, яким він і до сьогодні безмежно вдячний. Він не вірить в одноосібний успіх, адже завжди є той чи ті, хто колись став прикладом або вивів на стежку майбутніх досягнень і здобутків.
І я в своєму житті добився не сам.
А ми були в мене наставники, дуже багато, багато мені допоміг мій батько, дуже багато мені допоміг мій брат, він на вісім років старше, і у нас вдома теж такі розмови були про виробництво. І дуже багато допоміг і Володимир Федорович Бадаго, і Андрій Олексійович Рикос. У кожного чоловіка були наставники, у кожного чоловіка були педагоги і ті люди, які йому допомагали.
Віктор Лотоус щиро сподівається, що ця невеличка допомога від компанії «Феррекспо» у подальшому стане тією майбутньою великою перемогою в кар'єрному становленні Андрія Бреуса і Дмитра Чумаченка.
Може, це той якраз той випадок, який допоможе в житті. Хай він буде такий маленький, на один відсоток, але він може допоможе в житті з точки зору розвитку, з точки зору якісь успіхів. Я вважаю, що у кожної дитини, у кожної людини потрібно, щоб була якась мрія.
Голова правління перейшов до вручення бажаних подарунків.
Хай це буде такий маленький подарунок тобі на час навчання. Я дуже радий вас бачити. Да, да.
Дякую вам.
Передавайте, да. Передавайте сину, да.
Спілкування гостей і голови правління ПРАТ «Полтавське ГЗК» продовжилось. Віктор Лотоус запропонував Андрію Бреусу роздивитися подарунок зблизька і розібратися, як усе працює. Фахівці компанії «Феррекспо» попіклувалися про те, щоб ноутбуки були повністю готові до використання. В цілому гаджети мають хороший процесор, достатній рівень оперативної пам'яті та налаштовані усі необхідні сучасній молоді для навчання програми. Тож на роки здобуття вищої освіти потужностей подарованих лептопів з урахуванням швидкого розвитку технологій точно вистачить.